За... Затримали самокат, і, типа, замість того, щоб сказати, типа, компенсувати, вони неділю його доставляли. Наушники теж казали, що вісімнадцятого числа доставлять. Е, Доставили швидко, але, типу, я, типу, кажу, що за прикол, я замовляв сімнадцятого числа, я спеціально замовив на сімнадцяте число, тому що я міг раніше замовити, але я спеціально на, на, на сьогоднішній день замовив. Ось, і виходить, в чому прикол? Прикол в тому, що е, вони, коротше, пишуть, що вибачте, що так сталося, ми, типу, туди-сюди. Я вже почав плюватись на логістику, хоча по факту воно їхало по Києву, воно швидко доїхало. Якби воно б їхало не по Києву, то да, воно б затрималось би. Якби зі складу їхало. Так воно їхало зі складу Києва. От, і що я хотів сказати. Ну, я типа з ним поспілкувався туди-сюди, що ви понімали, вони мені компенсацію предлагали п'ятдесят ало грошей, тобто це п'ятдесят гривень. Тобто там п'ятдесят один, один, один ало, е, ало, один е, ало гроші коштують одної гривні.